З 23 вересня волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» створювали сцену поза мене, а також інклюзивний центр з санвузлом і тренажерний майданчик, де будуть вмонтовані для людей з інвалідністю. Ми беремось і допомагаємо соціально необхідним активним громадам по всій Україні. Нам вдалося залучити 60 волонтерів з усієї України, які зголосилися добровільно приїхати і допомогти.
Ми зможемо відновити кілька об'єктів у нашій організації. Зокрема, це колись гаражне приміщення, яке перетвориться на реабілітаційний зал з доступним санвузлом для людей з інвалідністю. Буде в нас створено спортивний майданчик з вуличними тренажерами, де буде розміщено 7 дуже необхідних тренажерів для категорії наших дітей та молоді з інвалідністю, також для літніх людей, для ветеранів наших хлопців, які повертаються з війни. І також буде створена така інклюзивна альтанка-сцена, де ми зможемо проводити загальноміські різні заходи для різних груп населення. Роботи підходять до завершення, табір закінчив свою роботу, сьогодні майстри закінчують збирання цього табору. Ми відразу презентуємо, що перший інклюзивний захід Дрогобицький буде проведено на території нашої організації 24 листопада, де всі бажаючі містяни зможуть побачити і взяти участь у цьому заході. Він буде називатися «Ярмарок добра», і це буде перший захід, який ми проведемо на оновлених об'єктах.